Це так, щоб ви краще розуміли картинку, як це все відбувається. Дивіться, у нас 4 відділення було. 12 відділення, це в тому, в якому я був. Воно було, типу, більшість трьохсотих. Трьохсоті – це з різних причин. Тобто тут було акцентовано на те, що важко бігти в столову. Тобто вони ходили пішком. Кстати, був момент, коли, блін, мусора, типа, почали викупати, що дуже багато, типа, людей, які до сих пор, типа, не відновилися, хоча б нічого вони не робили для того, щоб вони відновлювалися. І, типа, почали там водити до себе в оперотділ, грубо кажучи, да, там пару палок дали, і, типа, чувак, ти завтра біжиш в строю з усіма, а не йдеш пішки шкандибаючи. Таке теж було. Во. Тобто болячки різні, з ногами, ампутовані були. Був взагалі з самого начала, но його обміняли, пацик, якого дві ноги нема по коліна. І типу його в туалет другий пацик на плечах носив. О, ну, це, звісно, дуже важко. Було багато хто на костилях, типу, з одною ногою. Ну, от нас же ж кілька чоловік померло, там, 5, наверное. Один з них був больний раком, рак горла. Ну, це, звісно, народ печально, прикиньте. Ми тупо бачили подневно, як він, типа, от, гасне, грубо кажучи. Ну, тобто в нього там кров ротом іде, знаєте, від нього запах такий важкий, типа, от, трупний. Ну, коли він пробував говорити, йому говорити теж важко було. Причому, що, прикидаєте, це той случай, коли, типа, йому майже не давали таблеток. Ну, він помер, да. Помер в кінці він. Ну, коротше, це не розказується геть на відео. Ну, це тупо все бачили, прикиньте. О, з осколками багато пацанів. І багато пацанів включилась така болячка, як невралгія на ногах. Ось повернувшись тільки з полону, ми поняли, що це за болезнь, типа. Тому що там вони, мусора думали, що вони косять, а пацики тупо ночами спати не можуть, тупо от ворочаються, постійно миють ноги в холодній воді, тому що вони типа дуже болять. Це невралгія була. Ну, от в такому всьому ключі, такі, щоб контужених і щоб не пам'ятали нічого, я таких случаїв немає і не було. Контужених куча, типа, в куча, в кого головешка болить постійно. Опять-таки одними анальгінами лікуються. Ну, отак. Я ж говорю, трьохсоті за війни і отакі болячки, які вже включилися там.